В кінці скажу приблизно тільки в цьому році зібрали. Вже почало все сипатися: каталонський, барселонський. Сьогодні будемо знімати наш фундучок. Це у нас каталонський. Садили ми його 2018-2019 рік. Як які дерева, як які сорти. Так він виглядає. Зараз я покажу сам горішок, а потім як виглядає наш сад загально. Звичайний горіхокол для грецького гріха. Так він легко колеться. І стається з корлопи. Такий горішок, льв, не взяв ніякої монетки з От. Тому ну, що декілька днів треба буде, і він вже буде повністю готовий. Ми вже почали збирати. Так, відповім зараз на декілька таких самих популярних питань. Як садити? Схема посадки, як копати яму, яку вона має бути, що давати, що не давати. Час посадки, коли краще садити. Основі, чи осінню? на певно, питання номер один. Бо дуже багато людей думає, що треба садити рано, там в вересні місяці. Насправді саджанці починають там плодових продавати вже з вересня місяця, але деревина, сама насадженця, вона мусить визріти. Вона от, от покажи, будь ласка, вона не може бути такою зеленою. Вона мусить от набратися цукрів, підготуватися до зими, і вона має бути отакого от от дерев'яного кольору, навіть цього дерево. А тут тут ще трава. О, звук відрізняється. Садити приблизно залежить від погоди. В кожному році все трошки міняється, бо, наприклад, в цьому році була дуже рання весна. І я думаю, що осінь прийде швидше, то десь буде приблизно сезон після 5, 10, жовтня, плюс-мінус, вже можна буде висаджувати фундучки і викопувати їх. Вони вже будуть повністю готові до зими. В минулому році це було трошки пізніше. І так само закінчується сезон тоді, коли вже промерзає земля. Фундук не можна викопувати і не можна садити при мінусових температурах. 0 градусів вже можна садити. Тоді кореневі вже нічого не страшно. А мінус 1, мінус 2, в цій погоді не можна садити. У мене є на Ютубі відео, де я садив зимою, лежав сніг, але земля була не промерша, температура була плюсова, я висаджував в січні в грудні місяця, пам'ятаю. Приблизно до такого часу можна садити. Так само в весною, коли вже земля розмерзлася, температура плюсова. Можна брати, викопувати саджанці і садити їх і десь приблизно до вже таких теплих ночей, коли вже саджанці розпустилися, вже є повністю розпустили, коли повністю розпускається брунька, вже є маленький листочок, це вже останні терміни щоб посадити. І коли вже листочок він вже більшого розміру, тоді вже десь, коли листочок десь вже от такого от розміру на саджанцях не вже значна частина випаде просто не поприймається. Які Порадити. Тут все по-різному. Якщо це на якусь для комерції, ви плануєте продавати горішок, то це однозначно має бути промисловий сорт, типу там, каталонського, і якогось запилювача до нього. Для себе також може бути каталонський, він відносно неприхотливий, трошки вражайніший є барселонський, але він більше вражається різними хворобами. От. У мене, в принципі, є багато різних сортів. Можете посадити там, наприклад, якщо ви маєте місце на 5 дерев, 5 різних сортів. Або там чотири каталонських і один, або два запилювачі до нього. ось плюс-мінус. Так, які, на який рік починає плодоносити фундук. Все залежить від сорту. Різні сорти по-різному вступають в Е, Тут десь були маленькі саджанці, які ми весною висаджували. а ми пройдемося. Я обов'язково знайду ті, на яких є горішок. Ми зазвичай горішки обриваємо, але деколи. Вони так ховаються, що їх е, не бачимо. То вони залишаються. Деколи вони обпадають самі по собі, а деколи от просто засихають і отак от висять на деревах. Бачите, такий маленький саджанець і вже зав'язали з ньому грішки. Вони такі недорозвиті, бо він дуже маленький, він не може їх потягнути, але все одно сам факт. О, так само ще один. Щоб не думали, що я щось приліпив. О, це тримається. Це от справжній фундук, відводок на ньому вже закладаються горішки. Вони, повторюсь, недорозвинуті. О, саджанець сам дуже маленький, він не потягнув. Ми такі горішки зазвичай обриваємо. Ну, ось ще один. Але О, це навіть трошки більший, але все одно недорозвитий. О. Але все одно де-не-де лишаються. В більших деревах вони вже гарні, крупні. Аталонський. Хтось буде там казати, що це, як вам сказати, промисловий сорт, але насправді проблем з ним мінімум. По хворобам. Там гарний горіх. Ще чуть не дозрів. Але нормальний. Так, так у нас виглядає школка тундуків, це які в минулому році вкорінились. Але вони ще були оці вот дані маленькі. Ми їх висадили на дорожчання. Це у нас червоно-листий декоративний сорт Сирена. Це ж висота більше метра. Галле є. І ще кілька інших сортів. А Давай покажемо ще такий цікавий сорт дарунок. Це старий, середний сорт радянської колекції. Ось такі от, гро немає. Він садиться для запилення. Такий маленький горішок. Але дуже смачний. Так, сорт Батлер. Нагадує квадратний якийсь горіх. Дуже цікаво має форму, вже почав сипатися. У мене його відносно небагато, та дуже цікава форма горішка. Так, я його зараз колю. Карлупа, до речі, покажу, яка скорлупа. карупа. Місце, де я колю, це якраз по боках, вона дуже тонка і легко дістається. Горіх теж величенький по розміру, як каталонський. Чистий. Немає такої покриви, бо на деяких сортах є така покрива, тоненька, а тут взагалі майже немає. Не такий солодкий, як от дрібні сорти, типу дарункою юната чи там сирени. Але відносно непоганий. Тут ще одне дерево того сорту, є, то що з більше трохи вже посипалося. Я показував гріх. Такий він. Е, зараз покажемо ще косфор. Минулому році, наскільки я пам'ятаю на тому відео, не пам'ятаю, чи це вставляли чи ні. Приблизно ось тих більших дерев було по 2 кг. Думаю, що в цьому році буде близько 3,5 кг мінімум. Бо все обліплено горішком. Горіх досить крупний, Горіха багато. То, що... Не робив я в цьому році обробок профілактичних. Взагалі ні одної обробки не робив, бо чисто по часу не встигали це робити. Теж каталонський. О, в одному кластері я дістав 4 горішки і всі 4 гарні. Майже однакові форми попадаються, звісно, дрібніші, попадаються якісь там більші. Я показую, як воно є. Реальність. Це дерево пересаджували, воно було там спереді. Я поставив за теплицю, його пересадили. Воно трошки негарне. Вказуємо Косфорд. Теж він почав всипатися. Дуже люблю цей сорт і багато людей його любить. Він єдиний цей сорт, який садять в якихось масштабах, там десь за кордоном довгої форми. Його дуже тяжко колоти, але він дуже класний на смак. Один з кращих, напевно. Дуже тяжко колоти, оці довгі сорти рухлі куляться набагато легше. Ось такий горішок всередині. Бажити не важимо, що поки можливо за мною зроблю відео, де буду важити ті горішки. Бач? Він вже повністю Достиг. Це дістається. До каталонськи ще так не випадає. Тому ще кілька днів треба буде. Це так само наші відводки вже на. Кінець серпня мають висотою більше метра. Третій ряд він пізніше садився на 2 роки. А ці були посаджені ось конкретно ці великі осінь, весна 2018 року. Правда? Ми садили далеко, далеко не такими от саженцями, то були такі малюсенькі-малюсенькі, набагато менші, ніж на цього сантиметрів 20, см, я їх ще обрізав. Щоб гарно росли на одну Бруньку. Вони були привезені з Польщі. Деякі сорти, наприклад, американські були привезені теж за кордону, не з Польщі. Сорти радянської селекції це я збирав по Україні. Вона мав тихла займається фундуком. Барселонське я показував? Чи тільки каталонський? Сорт Барселонський. Він вже посипався. почали ті дерева збирати, це лишилося, він раніше достигає, ніж каталонський. Горішок приблизно такий самий. Він, можливо, трошки більш врожайний, але і хворіє він. Так. А, розколов. Ось такий от горішок, бачите, всередині повно, повнотілий. Я просто на відео колю, трохи хвилююся. Сорт Варшавський, такий напівдекоративний сорт. Має такі червоні дзвіночки-горішки. Вага, декуди більше трьох грамів, по 4 попадалися. половиною. Такий гарний він, зверху біленький. Смак досить досить непоганий. Якщо зрівняти з іншими декоративними сортами, які є в кухні, то Варшавський смачний. О, Горіха, горіха на ньому багато. Я не бачив, але він є. Він є і досить таки непогано. Він має розмір, смак, можна посадити для якихось таких декоративних цілей і користь якась буде від нього. Фундук тонда Джифоні. Ось такі от кластері в цьому році. Так, непогано ой, вилітає з рук. Тут засипатися він почав. Ось такі горішки. Покажи самі дерева. Гадую, каталонський він має здатність сховатися під листочками. Ін далі. Показуй. Минулого минулому році міжрядді в нас росли росли лаванда. Та в цьому році покажи, посадили кавунчики, це вже остатки. Тут такий був самий, м -м, простий сорт-продюсер. Просто перший рік так от, м -м, пробуємо між фундуками садити, посадили продюсера. Це в нас каталонський, зараз будемо показувати інші сорти. Це під листочками весь горішок. Він вже почав сипатися, покажу, що бачу, вже сипається під цим відео буде силочка на наше минулорічне і позаторічне відео. Можете їх також глянути, як помінявся за цей час наш ладок. Ми вирощуємо відводки фундука. покажу між, між фундуками, де вже ростуть відводки на цю осінь. У нас є близько, близько 30 сортів. Укоріні ми менше, бо деякі сорта мені не дуже подобаються. Маємо декоративні сорти, промислові сорти е, з різним горішком, усе круглий в нас. Є ще з продугуватим таким. Збираємо горішки. В кінці, скажу, приблизно тільки в цьому році зібрали. Вже почало все сипатися. Ну, на Барселонському, принаймні, Каталонський теж сипеться, але от ще не дуже там Барселонський ще два дні тому назад ви зібрали, там вже майже все обсипалося. Тому ми стараємося рв... рвати отак. Покривою разом, тому що у нас багато внизу відводків, і потім між ними е, тяжко збирати горішки. От, потім, миші нори затягують, так само собі поробили. Тут багато майже під кожним кущем. Потім сіянці можуть проростати, тому ми стараємося зібрати все, ось так от з покривою вручну. Якби не було відводків, можна було б катком закатати і просто загребти їх. І все. Так, закінчуємо збирати наш горішок. Зараз зібрали три сорти. Основних таких, які в нас є, це Каталонський, Барселонський і Косфорд. Ще залишились там сорти, які там у нас представлені по одному, по два дерева, але я їх не враховую. Там, може з них кілограм 50 буде, може не буде. Їх там небагато у нас відносно в основному у нас це промислові сорти, такі як Каталонський, Косфорд. Трохи є Барселонського е і новий сорт Джеферсон. Джефферсон у нас там зовсім трошки. Він тут десь тут є, ми його теж зібрали. Е сорти, які в нас там по одному-два дерева, ми його окремо так мішочки там от кілька от кілька зібрали. Ще там близько 10 сортів лишилося зібрати, ми його кремо збираємо, щоб не плутати горіше, бо там є різні сорти, запилювачі, колекційні. О, Довга історія. Щодо врожаю, в цьому році ми зібрали десь приблизно 400 кг, І думаю, ще десь приблизно ,50 кілограм 50, можливо, трошки більше буде, бо ще є такий фактор, що не всі горішки виходить з дерева зібрати. Там на кожному дереві ще потрошки завжди лишаються, тому що вони дуже ховаються, потім падають на землю, потім вже з землі позбираємо. Рвемо ми з плюскою, от з цією плюсочкою, тому що ми вирощуємо відводки. От. І... З відводків поміж відводків дуже тяжко збирати горішок, коли він вже впав. Він часто губиться там, його миші розтягують по норах, проростають сіянця. а сіянці це для нас дуже погано. Ми стараємося робити так, щоб його взагалі не було, потім з ними боротися. Це дуже важко. От в минулому році десь половина цього було приблизно. Тобто, незважаючи на те, що ми зменшили наш садок, у нас було 20, 30 соток. Але ми в цьому році не мали де поставити ще одну теплицю. Вона нам конче потрібна була, і довелося там частину дерев пересадити з тих дерев, які ми пересадили. Там горіха не було, бо тому, що їх дуже сильно прийшлося обрізати, щоб в них не було стресу. Пересадили ми їх, і це врожай в нас приблизно десь 20-22 соток. Ось так, то признача ми дозбируємо ці сорти, які у нас колекційні і запилювачі.